Вітаю всіх! Хочу зробити Покровський напрямок ситуацію. Покровський напрямок до кінця лютого дивлюсь. Поки що так. Покровський напрямок, ситуація до кінця лютого. Яка? Покровський напрямок. Угу. Важко. Якісь домовленості, якісь дії, рух, рух там динамічний, активний, постійний, бойові дії, просто знос, кінцевий результат. Ну, руйнування, серйозні трансформації, постійні дії наших, ворога. Тобто там двіжуха конкретна, небезпеки, все, що можна. Там відбувається просто кошмар. Просто дичайший кошмар, небезпеки, все руйнують, все зносять. Тепер місто Покровськ. Ситуація. Саме місто Покровськ. Беремо Покровськ. Ситуація до кінця лютого яка? Місто Покровськ. Зараз подивимося, що там буде до кінця лютого. Концентрація на цьому моменті жертви. Так, він приноситься в жертву. Це не новина, особливо вночі. Там багато чого сконцентровано. Кінцевий результат зміни. Так, Україна дуже сильно тримається за цей момент, тому що далі Дніпропетровська область. Тут же ж питання не в самому Покровську, а в тому, що далі Дніпропетровщина. Треба це розуміти. За нього тримаються зубами когтями. Тепер Покровськ залишається під контролем України до кінця лютого. Покровськ залишається під контролем України до кінця лютого. Смерть. По смерті ні, не залишається. По смерті не залишається він. Знову ж таки, війна. Я руйнування просто зносять. Захист працюватиме його. Захищатимуть максимально. Тепер питаю інше. Зе Се У до кінця лютого втримають Покровськ під своїм контролем. Зе Се У до кінця лютого втримають Покровськ під своїм контролем. Давайте так. Дев'ятка жезлів. На жаль, це відповідь ні. Це ось це відповідь ні. Розумієте, це відповідь ні. Сімка кубків. Ні. Розмов багато, толку нема. Я не бачу, що втримали. Там подивимось, може, щось і зроблять. Хай міняють ситуацію, якщо можуть. Поки що так мені випадає.